Наркотики в солодощах не потрапили до Є С. С Б У ліквідувала транснаціональний канал контрабанди наркотиків і психотропів. В результаті комплексних заходів у Києві та Чернігівській області затримали двадцятивосьмирічного організатора наркобізнесу. Зловмисник організував переправлення до зарубіжних країн оптових партій канабісу, екстазі та особливо небезпечного психотропу тетрагідроканабіолу, більш відомого як Т Г К. Для маскування товару фігурант приховував його в інгредієнтах кондитерських виробів, які власноруч виготовляв. Потім запаковані посилки готував до відправки своїм іноземним замовникам, яких знаходив через спеціально створену інтернет-платформу в Телеграм. Йдеться у повідомленні С Б У в Чернігівській області. Вдалося запобігти переправленню за кордон партії психотропів на майже мільйон гривень. Розрахунок за товар наркоділок планував отримувати в безготівковий спосіб через сервіси обміну криптовалют. Під час обшуків за місцем проживання фігуранта виявлено підготовлені до продажу два кілограми канабісу, двісті таблеток екстазі, більше п'ятдесяти одиниць кондитерських виробів з вмістом психотропу Т Г К на загальну суму понад один мільйон гривень. Крім того, вилучено обладнання для виготовлення заборонених речовин, мобільні телефони та сім-картки з доказами злочинної діяльності, повідомляє служба. Затриманому повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Йому обрали запобіжний захід тримання під вартою. Зловмиснику загрожує до десяти років тюрми.